Всім привіт! Вийшов сьогодні на третячок. Три вудочки, мотиль на карася. А там буде видно, побачимо. Серик, на, держи. Розверни телефон.
Снимаешь?
Да. Опа, опа, опа.
Думаю, все.
Тихо, та це не трогай, це заплутав. Ну що ти це?
И следующая тоже.
А?
И та тоже клює.
Це заплутав, бля.
І та клювала тільки що.
Я... Ти, а, держи, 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 держи.
Карась один есть.
Хороший карась.
Так, быстренько опускай, опускай цю.
А як це воно так? Я думав, що зацепило, поняв?
Ні, це покльовка була.
Та ти що, прикольно бере сьогодні. Та ти що, ушов, гарно брав тут.
Де ти?
Проморгав.
О, ти де?
Проморгав. Ну, давай. Ну що ж це за кльов такий? Дзип і все. От сволоч. Так же ж гарно виклав і нема, мимо. Ех. Треба, мабуть, перебурюватись. Оце перебурився. Є карась. Сидіти на одному місці. Нема кіно.
Та як льот, Серега.
Та ти що, льот можна бетером виїжджати. Диви. Де ти там? І хороший. Лапоть. Іди сюди. Іди сюди, де ти там?
Хороший. Відійшов на п'ятнадцять хвилин. Приходжу, одної вудки нема. Все, ушатав. З кінцями, ну.
Вудки, як уходиш, дивись, так як ми робили, отако, раз і чемодан зверху.
А.
А ні, то буром принес.
Та що ж чемодан зверху, все вже. Так. Ушатало в мене удочку, поки я ходив. Ненадовго. Зараз я. Ого. Такого кабана зарядю. Подивимось на коропа.
То хоч можемо через цю, через жінку дійде.
Та, через резинку все я так щас населю та й все. О. І запустимо дракона цього.
Чисто на коропа. Все.
Ну що ж я жудочку ушатав?
Тушу.
Да. О, такого кабана. Іди туди. Опа! Поміняв свіжий мотиль. До мене сірий вже підбурився збоку.
Як тут коропа таке роблять.
Ні, ну що ти бачиш? Що є, то є. Бачу, бачу, сірий.
Може, треба буде міняти місто.
Ага.
У мене тоді покльовочка була.
Може і не треба буде, да. Але бачиш, таке зип-зип і все.
Угу. Та йде вудка.
М?
Та йде вудка.
Хм. Ну цю вже не ушатає, бачиш, це з вусами цими. Не пролізе.
У мене теж були вуса, але я зняв. Дивись.
Коротше, я цією темою не вдіваю, сірий, давай.
Щас, щас зніму. Диви.
Ну, я розумію, але в мене не виходить.
Опа.
Просто тут мормишка здорова, я поки почну його населяти, то це рак на горі свист. Чи так погано видно?
Опа.
Опа.
Ну, що такого дракон, блін.
Давай. Запустимо такого зараз.
Так. Включив, да?
Угу. Тихо, тихо, тихо.
Що у нас там за звір?
Та щось звір такий. Карась хороший. Як завжди. Диви, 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 що делає, сука.
Може, багра надо?
Та ні, тихо.
Ух ти.
Тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч. Отлично. Хоп, пішов.
Це скільки, бля? Грам, наверное, чотириста, да?
Ну добре, чотириста є.
Так, зараз дивимося, бо зразу сюди друга покльовка йде на другу удочку, як завжди.
Ну.
Все.
Є, блядь, і що він мені з костром цим своїм. Сніми костра, от уже сірий. Проморгав покльовку. Ні, ще клює щось. Ну. Давай, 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 есть. Ч-ч-ч. Та що ж ти такий різкий? Диви, диви, диви. Ну. Да. Маленький.
Стульчика трошки столика зробимо.
А?
Що твого стульчика трошки столика зробимо.
О, диви, ти непоганий взяв цей стільчик. Чи столик. Що, пожарив?
Твого столика трошки зробимо. Да.
Ти що, я так наводив камеру якраз на твій костер і про покльовку прогавив.
Блядь, сука.
Потім пристав, телефон наводю і опять вилажує. Єсть.
Та й що?
Що, ти що?
Та ж твого стульчика столика зробимо.
З мого стульчика? А як же ж я буду сидіти?
Да, поставимо.
Це не сильно хороша ідея, Сірий.
Це ж ненадовго. <laughs> Поки гарячий.
Ну давай. Так.
Чарочку яка ти, блядь.
В риби обід почався. І в нас теж. О, сосисочка жарена така.
І мандаринка.
І мандаринка.
І мандаринки.
Що там? Щось клює чи не клює? Диви, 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 диви. Може це рак? Ні, це не рак. Іди сюди, Сірий. Сюди йди. Короп. Навірно, короп. Блядь, зійшов.
Корп.
Зійшов. Все, зійшов. Ну, давай. Він тут стоїть. Зараз ми його шкрабнем. Диви, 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 диви. Іди, диви, знов зійшов. Та ну що ж це за хуйня? Ой.
Надо здорову.
Угу.
Мишку здорову надо.
Надо мотель міняти вже.
Чи пробувати речі, типа.
Та що ж річ?
За, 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 за,
Зараз я візьму здорову мормишку сюди за.
Що?
Запустю здорову мормишку. Диви. Короп по-любому. Диви, та що ж це таке робиться? Четвертий раз.
Ти знаєш, що робить?
Угу. Там, походу, вже мотиля немає, я не знаю, на що воно клює. Ну, давай. Диви, тільки закинув. Бачиш?
Да, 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 да.
Диви.
І диви, то ну що ж це таке робиться?
Почекай.
Блін, воно як воно за щось як зацепляє там заводи, поняв? Там якась ветка.
А може подожди трошки дай більше цього, поняв, времени.
Диви, та що ж йому времени ще давати? Глянь. То потягнуло, під, підсік. Я чую, що тільки шкраб, поняв? Два рази шкрабнув і все. Диви. Та, та що ж йому давати, кінця не донизу і не дає. Що це там за дракон сидить такий? Ну я його зараз звідси виловлю. Диви. Знов. Диви, а в тебе збоку ось через п'ятнадцять сантиметрів і фонарь.
Ну, метрів.
Сірий, сейчас чувствую, медведя зацеп.
Ну, тут медведем пахне.
М?
Що кажеш, що ж медведем пахне?
Медведя зацепим. Диви, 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 диви. Підкльовує щось паразит. Диви. Ну, давай. Сидить же ж тут. Я ж знаю. І тут, і тут на двох одразу. Опа, йди сюди. Сірий, сюди йди. Тихенько ти. На, візьми телефон. Що це таке тут? А що це таке? Тихо, тихо, тихо. Це судак.
Ух ти, судак.
Судак відійшов, ушов, бачу, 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 сірий.
Бачив.
Ч-ч-ч-ч. Давай, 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 хороший.
Судак ти ж не тут, да?
М?
Не тут сидить судака?
Налево судак ото взяв. Ну. Опа, іди сюди. Держи.
Да, да.
Держи залезку легенько.
Ой-ой-ой, Сережка, тихо, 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 ти що здорове.
Та, держи телефон, я сам.
Ти що здорове. Я крючок беру.
Тихо, тихо, не спіши. Снимай сюда, Сірий, я достану. Снимай, снимай, снимай. Блядь, щось хороше.
Я бачу. Сереж.
Та це цей запутав. Держи, держи, держи.
Да, да, да.
Це твоя, пусти, пусти свою удочку вообще, блядь, ось.
Чи? Пустив, пустив.
Нахуй. Вона ось запутала, блядь.
Пустив. Сережка, тебе теж.
Та це запутана, не трогай її нахуй.
Ні, ні, це, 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 це покльовка.
Не трогай, блядь, її нахуй, це запутана, кажу. Заїбав. Ну що ж, я не бачу?
Ти, блядь, ух ти, судацяра яка, диви.
За голову бери, блядь.
Та за голову бери. Та ти що, я не можу його. Пас хороший. Диви. Красавець, да? Засняв, Сірий?
Да, все засняв.
Я ж чувствував, що ми його візьмемо, диви який. Красавела. Хотіли на карася, а тут судак підійшов. Ну, вообще прекрасно. Ну, хороший пішов тільки що. Хороший. Ну, нічого не міг зробити, він такий дьорнув і все. Клює, Сірий?
Mm.
Давай. Давай, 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 не спіши. Да. Хм. Клює, клює, Сірий.
Я бачу.
Диви, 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 диви. Тупе, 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 тупе.
Я бачу.
Він же там сидить. Єсть. Сірий, він там сидить. Нема? Та ну нафіг. Сірий, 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 єсть. Нема. А що ж це за тебе
Це він там ходить просто.
другий раз так повело і фонарь?
Це його цепляє.
Та ти що? Що ж в мене не ходить?
Диви, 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 ниряє.
М?
Поплавку ходить, ну, бачиш?
Не бачу, мені не видно звідси.
Сережка, це друга хуйня. Це риба, поняв, ходить, його зацепляє когось.
Та я поняв. Наїзди ці.
Ні.
Диви. Сволоч. О, бачите?
Це не їздить.
А?
Це не їздить.
Да?
Да, це просто не їздить.
Диви. Та що ж це за наїзд такий? Що не можна підсікти?
Бля, надо такого крючка.
А?
Надо ще більше крючка ставити. Тройника прив'язувати.
Диви, диви, диви. Та диви в тебе там воно що робить. І тут щось.
Ну, викинув.
Я не розумію, чи є це воно клює. Твоє чи моє, диви. Глянь.
Серйозно, це не клює, це наїзди. Диви, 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 диви.
Та що ж не можна підсікти? Ну, та я тобі кажу зацеплень.
Бля, та ти що?
Ось о, диви.
Мармишку, мармишку дірвав.
Ти?
Да.
Та ти що? Пішли, да.
Дірвав мармишку.
Перецепляй.
Хороше щось.
Зараз побачу. Щас до мене прийде.
Добавляємо мотиля.
Угу. О, це вже йому буде сендвіч.
Так, отак от, Серега.
Кидай. Кидай.
Кабан.
Опа. Диви, диви, диви. Собака.
Це двойне То не дно. Бігає.
Диви. Глянь. Та ти що, що ж це таке?
Риба хвостом.
А?
Риба хвостом.
Диви. Та тут щось є.
Удочка твоя стара.
Де?
Воно вона під льдом.
Стара удочка? Та ти що?
Да, все.
До... Ой, блін, акуратно, акуратно. Оце кіно буде.
З рибою, з рибою, з рибою.
При...
З рибою, з рибою, риба є.
Акуратно, не сп... Тихо, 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 тихо. Дай, дай багор.
Риба є.
На, держи камеру.
Це невелика риба. Там карась.
Держи камеру. Яка невелика. Хороша риба.
Карась, я, я чувствую.
Та ти що, стару удочку витягнули? Оце кіно. Ну,
Оце воно і затягувало, блядь.
це не карась, сірий. Який карась? Диви. Чи що це таке?
Судак.
Судак?
Да, походу.
Ні, карась, диви, який вкрав вудку. Ах ти паразит. Ну, вудочка назад вернулася, слава Богу.
<laughs> А я чуєш, я дивлюся, як вона тут пливе, поняв, під, під льдом.
Висок, диви. А я думаю, не поняв, що це за прикол. Прикинь, удочку тільки що достали, ту, що вкрав карась.
Ну, нема вже в мене стільки здоров'я, вона отакого, ти розумієш, блядь.
Щось. Щось іде.
Ну, це теж тобі далеко.
Ух ти, чого?
Та ти що, диви, який карась? Там кіло в ньому.
Гіляки
Багор бери, може.
Тихо, тихо, тихо. Такий багор, я так його візьму.
Кровочки там.
А там що є?
Диви, які карасі, блядь.
Воно за це, за
Красавчик.
Диви, які карасі, блядь.
О. Хороший.
Ну, ти сказав, каже,
Це чисто прикол дня.
зараз оча.
Дракошка. Диви, який тігр. Давай назад. Пішов по судака.
Вона не добиралася.
Держи, акуратно.
При мені год п'ять назад вона навіть на цей нижній добиралася, а на цей уровень вона ніколи.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, не кричіть.
Ось.
Не кричіть, не лякайте.
Угу. А тут, бачу, хлопці зняли таке одну дошку, то вода пішла гарно.
Нижче, сірик. Де багор?
Судак.
Відірвав нахуй.
Судак.
Відірвав. Так, сроку.
Судак.
Удочка повернулася назад, ту, яку у нас вкрали не так давно.
Ну, Серега казав, що там все нормально виходить вже вроді би, тут все, да.
От. А зато цю обірвав тільки що наглухо.
Так би це мені дзвонить, блядь. А що серйозно, не справляється, що серйозно, блядь.
Судак.
Ну, Валік.
Зараз побачу. Сірий, сірий. Та що ж бачу, бачу.
Валік, то вирію.
Бачу, бачу і.
Оце був позавчора.
Єсть. Не спіши, хороша?
Нормально.
Давати гачок, багор.
Да, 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 да. Ой-ой-ой.
Не спіши, не спіши, не спіши. Сіраман, не спіши.
Ой-ой-ой, бля, зійшов.
Зійшов? Сука.
Пизда, хороший.
Не ругайся. Ну що ти зробиш? Не твій.
Собака така, типа чау-чау.
Короче, судаки все відривають, зараз будемо пробувати на такого балансіра. А ну, сірий, давай.
Ні, слишком, вон через міну, знаєш.
А ну, давай. Запускай.
Там хлопці одної.
Він зараз і там буде брати. Бо тут куди? Ти зараз туди кинеш і тут воно все попутає.
Я бачу. Бачу, всі опас.
Помогти? Телефон.
А ну на. Де ти там?
Блядь.
А де ти? Та це це сама.
Та я подажу просто її, блядь.
Блядь.
Блядь, сейчас відпустю, подожди.
Пусти її. Льоску пусти, льоску, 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 пусти.
Пусти, пусти, пустив, пустив.
От, сука, диви.
Леску пустив.
Та світи сюди, знімай.
Сейчас, подожди, леску більше пустю.
Ось сюди його. Диви, який негр. Ой, хороший. Хорошо. Та ти що, диви, який тігр. Гля. Медведь. Чистий медведь. Центик.
Подійдемо. Я боюся льда, я вообще.
На. Центик, на.
То щось можна, не заплутається.
На. На, на, дракон. Цент. Диви.
Щас я сама. Сидіти, сидіти.
<laughs>
Молодець. Нямчик. Це що, трохи карасики є?
Да.
Ура!
Пожари сьогодні.
Молодці. Це круто.
А ну давай, сірий. Нема?
Рано.
Бачу кльовку.
Рано, да.
Взяв фу. Це не можна.
Ну. Диви, покину.
Не, він там, води.
М?
Води, він там.
Вода?
Так, Сережа, дякую. Потихеньку я пішов.
На здоров'я. Приходьте ще.
Чи твій читались?
Диви, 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 мене клює, ось я теж, блядь. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, іди сюди, сірий, іди сюди, на телефон.
Молодець.
Давай.
Бля, та ти що? Ну я пущу його трохи, хай погуляє, щось хороше.
Бля, клює.
А?
І в мене клює.
Сережа, дай Сашу.
Сірий, цей, цей, цей самий.
Сережа, дай Сашу.
А?
Стой. Саша.
Тихо, тихо, тихо. Сірик, це ні, це, це не клює.
Він вас не чує, Саша.
Ой-ой-ой-ой, хай.
Вони всі в процесі.
Та ти що, диви, що робиться.
Багор, де?
А? Багор ззаді мене, я бачу.
Ззаді тебе.
Та просто що ж багор тут?
Є, бачу.
Він не дає взагалі піднятися. Тихо, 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 тихо.
Бля, подивимося, що там.
Хай, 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 хай. Поняв, я його трохи. Та ти що ти?
Так що побачите хоч що.
Та ну да. Уходи, уходи. Тихо, тихо. Так, давай сюди. Підходь, підходь, красавчик. Зараз ми тебе. Я думаю, що. Ой-ой-ой-ой-ой, ріже льоску. Нічого, нічого, треба поморити його. Колесо так робив. Я знаю. <laughs> Та ти що, диви. Не дає, дуже здорове щось. І ця мармишка тут карасьова просто, поняв, сірий?
Манюнька.
А?
Манюнька ця.
Да.
То, Сережка, акуратно. Не, не давай натяжку.
Тоже. А?
Не давай таку натяжку. Попускай, попускай.
Ой-ой-ой.
Блядь, акуратно, бо ж пеньок цей.
Тоже акуратно.
Щоб він, щоб він не закрутив за пеньок десь.
Де він хоч глянути, що це?
Взяти бугор чи сам?
Не, я, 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 я візьму сам. Ти, ти знімай.
Поняв.
Я його візьму.
Тебе леска туди йде?
Диви, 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 диви.
З усіх, з усіх лунок пішли вудки.
Та я нічого страшного. Тут щось хороше.
Оту зацепив, оту зацепив удочку. Надо відпустити.
Нічого страшного. Ось, ось, ось він, ось, ось він.
Відпусти.
Судак, судак. Не пусти, пусти.
Я відпустив удочку.
А, я понял. Судак, хороший судак, диви.
Зацепив. За хвіст. За хвіст, витаскуй. Сука. Блядь, сходи, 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 хватай. Пробивай нахуй.
Та ти що?
Ё-моё, клас, клас, клас.
Та ти що, бегемот? Мать його йти.
Поняли? Все. Ви, ви, ви.
Крутяк. Я тобі скажу, за своїх сорок чотири года в мене лучшого кльова не було. За все своє життя, оце як сьогодні, чесне слово. Ох і кайф, звісно. Що там говорити. Просто кайф. Хоч і порвало скільки вудок, ну просто кайф. Ну-ну-ну, давай, давай. Що ти тут? Щось хочеш, да? А ну. Ну. А йди сюди, іди сюди, Серий. На. Бігом. Держи, держи, бо втече, сука. Блядь. Нічого, нічого. Ой-ой-ой-ой, такий самий, наверное, дракон.
Так, Сережка, не знаю, став сюди. І два карася, не знаю.
Ти стій, судак, де багор? Все, ушов, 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 ушов.
Якщо що, рукою хватаю. Пізда.
Ну не матюкайся, ну що ти матюкаєшся так оце? Ну? Сірий, що там тебе? Щось плаває там тебе.
Не, не, сюди нормально.
Ні?
Пизда, не більше чуть.
Бачу, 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 бачу. Бачу, сірий. Бачу. Ну раз щось дернуло. Це карась, похоже. Бо судак, ти бачиш, він зразу тільки фух і затягує до нього.
Не, він так, не, не, менше так ходить. Було просто ходить. Ну, він залізко цепляється, мормишку, все, бач?
Угу.
І мормишку несе. Єсть.
Єсть? Хорошо, не спіши, не спіши.
Ні, невеличке щось.
А? Невеличке?
Щось невеличке. Ну, тихо, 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 тихо.
Ну все равно. Та що ж невеличке? Угу.
Я пішло.
Не ругайся.
Ого. Зайшов чи що?
Багор дати?
Ні, ні, тихо, тихо, пішов. Да, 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 да. Бля, сюда, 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 сюда.
М? На, сам бери. Не спіши.
Підходи, підходи. Блядь.
Ти бачиш, банда судаків тут зібралася.
Блядь, маленький.
А?
Маленький.
Маленький?
Угу.
Ну, та й де він?
Ну, це за голову, блядь, взяв.
Ну що, теж такий кіло десь, нічого собі. Знов?
Да, сразу.
Тільки закинув, да? А?
Да, сразу.
Не спіши. Диви, диви, диви. А за що ти зацепив, я щось не бачу.
Е, За, за рот.
За рот?
Да.
Mm.
Під бороду. Він на мармишку пішов, поняв.
Mm. Бачу, середня, да? Зараз буде, чувствую, хороший судак знову, блядь. Ой.
Да, у мене теж.
Да, зараз маю взяти. У тебе теж? Диви, на двох клює. Ну. Блін, мене вже телефон починає сідати. На холоді.
Есть.
А? Відійшов десь, да? А ну. Шевельнем трохи ним.
Ой, які шашлички, блядь.
Не спіши. Можу подати тобі бугор. Акуратно. Акуратно, на сам. На сам, бо.
Ой-ой-ой.
Чи помогти тобі?
Ну, наверное, поможи.
А?
Ну, наверное, поможи.
Помогти? Давай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Ой-ой-ой-ой.
Давай, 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 давай.
О, ты шо? Бля, сейчас.
Не спіши, не спіши.
Відпусти леску, відпусти леску.
М?
Э, відпусти.
Що це ще в тебе за вудка така? Отпусти. Не спіши, не спіши.
Бля, пизда. Давай, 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 давай.
Бля, це ця ось, мабуть, зацепила вудочка, да?
Може бути. Ой-ой-ой.
Нічого, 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 не чую, тріщить.
Сейчас леска одна.
Нічого, нічого. Попусти ще його трохи, мать тіті. Хай гуляй. Та ти що, диви.
Куда ты, блядь?
Медведь, тупо медведь. Блін, а тут ось ця ще ж мішає.
Сука, сошел.
Зійшов?
Пизда.
Ну то все, що ти зробиш. Що там сірий кльов?
Это непонятно. Не, поклевка, конечно, но непонятно, что. Карась або судак.
Ну, ще б карпушу, звісно, зацепити. Хоча так ці судаки беруть, що думаєш, що на п'ятерку коропа тянеш. Ох, він і сильний, а?
Угу. Або короп, типа, зимой, типа, в спячку, понял, типа, ну, вялый. Так, а судак наоборот. Це його тема. Судак, коли жарко, то особо не бере. Тільки коли, ну, прохладно, то холодно.
Забурює, забурює.
Ти, ти, ти подивився тут.
Га?
Отут ти подивився, чи мотиль є.
Мотиль? Зараз подивимось.
Там два рази так конкретно бере цей.
Ти бачив, як клювало?
Угу.
Дивись, бо він там є, я тобі говорю.
А він десь рядом просто підійшов.
М?
Десь рядом.
Гарно брав.
Да, рядом, рядом.
Гарно брав, но не бере.
Ну, ми в процесі. Наблюдаю.
Ну тут буде зараз брати краще. <laughs>
Нас, нас буде брати.
Сірий, давай підходь.
Буде зараз сидиш під'їде.
Давай, бо це кінця краю не буде.
Виключи.
Та не буде так.
Так, розпаковочка чемоданчика нашого тривожного. Хоп, риболовного. О, та й ще непогана рибалка вийшла. Ну, Сірий, дай таку, я таку висиплю, щоб
Давай заснімемо. Розкладай.
було видно. Що ми сьогодні зловили?
Це я краще не шістнадцять.
Диви. Та ти що, глянь.
Тихо ще. Тихо ще.
Які кабасі, да?
Моє оце кінематограф спасе всіх.
А ну почитай, скільки карасів.
Просто класика. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, один я зловив учора. Я навіть не знаю який.
Ось все, просто розмір.
Ні, ну, ну, ну хоча б парочку
сорок п'ятий сапога.
Красота.
я можу пожарити, правильно?
Красота. А як же, Станіславовна? Не парочку, а дві по парочки.
Блін, як я рада, чесно. Я
Клас.
Сайсана,
не знаю, я такого ще не
Клас.
покажіть, як вам.
Клас.
бачила і такого не знаю, чесно.
Клас. Просто клас. Ну, чесно, рибалка супер.